Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні з вами послухаємо казку Романа Качанова «Прийшла Маша до мами». Жила була мама, була в мами донька. Звали доньку Маша. Прийшла Маша до мами, плаче. Вижени кішку, мама, кішка дряпається. А ти її ображала? За хвіст не тягала? Мовчить Маша. Піду спитаю в кішки, каже мама. Ні, ні, не треба, я більше так не буду. Прийшла Маша до мами, скаржиться. Не дала бабуся пиріжка, пошкодувала. Я й кажу їй, дай пиріжка. Вона не дає. І не дасть, сказала мама. Ввічлива дівчинка, коли просить, завжди каже, дай, будь ласка. Прийшла Маша до мами і каже сердито. Не буду я з Дмитриком гуляти. Поганий Дмитрик, бо м'яч забирає та ведмедика вихоплює з рук. Все йому давай, давай. А мама каже, а ти дай, він маленький. Маленьким треба поступатися. Прийшла Маша до мами і каже, я порвала сукню. Це погано, каже мама. Я Дмитрика захищала. А це добре, похвалила мама. Слабких завжди слід захищати. Прийшла Маша до мами і питає. Ти працювала? Працювала. Ти до магазину ходила? Ходила. Ти втомилася, матусю? Втомилася. А я підлогу замітала і чашки помила. Ах ти ж моя помічниця, сказала мама. Дітки, скажіть, будь ласка, як звуть головну героїню казки? Так, Маша. А як звали молодшого братика Маші? Дмитрик, вірно. Дітки, скажіть, будь ласка, що зробила мама в кінці казки? Мама похвалила доньку, назвала помічницею. Молодці, малята, ви добре відповідали на запитання. До нових зустрічей! Бувайте!